Друзі, вітаю вас на каналі Maksimtrader. Я показую, як із дому можна заробляти гроші. Зараз продемонструю в цьому відео, за пару хвилиночок я зароблю десь 200 доларів. Такий лайфхак для вас. Торгую я на біржі, де є демо-рахунок, можете дивитися мої відео і навчатися безкоштовно. За місяць вже щось научитесь. Так що додивіться даний відеоролик до кінця, буде зараз класний контент. Буду прямо при вас заключати сделку з реального балансу і зароблю десь 200-300 доларів. Всім приємного перегляду. І так, друзі, подошла ціна до поддержки. І я заключаю тут атак, роблю, давайте 100 доларів, добавляю час. У нас іде восходящий тренд, як ви бачите. Так, добавляємо раз, два, три сделочки я заключив по 3 хвилинки, з кожної сделочки по 79 доларів. Я зароблю на швейцарському франку, японська єна. Зараз я вам розкажу, як цей заробіток происходить. У нас іде восходящий тренд, ну ви це навіть як новичок, ви це бачите. Я йду по тренду. Я шукаю такі точки, щоб, от дивіться, бачите, це поддержка, це сопротивление. Якщо я, ну я виділяю, естественно, цим карандашиком, ось тут. Прямокутники — це мінімум, максимум я виділяю, а сегментом я рисую поддержку і сопротивление. Якщо, от бачите, тільки заключив тут сделочку і пішла в нашу сторону. Дивіться, якщо происходит касання, оця ціна, бачите, підходить і не може пробити поддержку, вона корекцію дає, це означає, що кожен цей мінімум вище предыдущого. А це максимум. Бачите, вона такою ступенькою ходить у восходящому коридорі, от уровню к уровню це називається. Але при восходящому тренді ми тільки заключаємо, це при нисходящому тренді от сопротивления заключаємо на понижение, а при восходящем тренді от поддержки заключаємо сделочку. І я тут дождався, я бачу, що подошла ціна до сопротивления, обновився наш оцей максимум, бачите? Мені треба було подождати, щоб ціна подошла до поддержки, обновився наш мінімум, а це квадратики, це мінімум. Якщо кожен мінімум вище предыдущого, тренд наш продовжується. І я заключив сделку. Мені взагалі повезло, бо такий невеличкий пробой тут произошов оцей поддержки. Це девіація. Ціна все одно зайшла в наш восходящий торговий коридор. І я на повышение, на покупку заключив сделочку. Три сделочки по 100 доларів, з кожної сделочки по 79 доларів за 3 хвилинки я зароблю. Ось так. Як ця стратегія правильно називається? Ну, тренд твій друг, але треба, щоб ці от мінімуми обновлялися, були вище предыдущого, і ці максимуми мають обновлятися, бути вище предыдущого. Ну і я просто заключаю на корекцію наверх. Друзі, коли зареєструєтеся, то з реального рахунка переключитесь на демо-рахунок, ну і десь місяць учіться з моїх відео. Це швейцарський франк, японська єна 80%. Ну от вам. І я, получається, якщо 100 доларів я проінвестував, то за 3 хвилинки у мене майже 80 доларів. Дивіться, тут, коли зареєструєтесь, виберете часовий період 1 хвилина. Це знаєте, що це таке? Це відкриття і закриття свічі равна 1 хвилині.
Так, а свічку советую вам брати, коли свічі. Це такий графік. Японські свічі — це зелені свічки, це у нас бики, а красні — це у нас медведі на пониження. Бачите, друзі, от ці точечки заключив я сделку, обновився наш мінімум, і корекція наверх пішла. Ну і ми заробимо з вами 200 з чим-то доларів за 3 хвилини. Ну як вам? Нормально, правда? Так, а рисуєте, де я вам показував. Ну, от і все. Все, в принципі, вам розказав. Тренд твій друг. Іди за трендом. Дивіться, я от вам такий наглядний примір показав, як можна такі от ситуації. На таких от ситуаціях заробляти гроші. 8 хвилин у нас там залишається. А де плюсик, кстати, то вибираєте актив. Зашла наша сделочка. Швейцарські франки, японська єна, плюс 537 доларів. І на рахуночок мені капнули. Скоро буде вже 84 тисячі доларів на балансу. Бачите, і все одно продовжується йти. Ціна все одно йде наверх. Тобто ви зрозуміли, да? Це поддержка, це сопротивление. При восходящем тренді рисуєте, ждете, щоб ціна підходила до поддержки, обновлявся наш мінімум, і на корекцію наверх заключаєте сделку. Якщо такий от ложный пробой происходит, не бійтеся. Якщо у вас 3 хвилини время експірації, да, це время експірації, то вам достатньо буде. Якщо сольєте, то догон берете вже тоді 5-10 хвилин. Ну, щоб вернути свій убиток X2. Да, це сопротивление. Ну, я так повторяюсь, щоб ви просто були в курсі. Ціна ходить від уровня к уровню, але ми від поддержки заключаємо сделочку на повышение. Ну, поняли. Все, з вас лайк, я для вас старався. Всім удачі і хороших заробітків.